Ви знали, що сьогодні, що побратим ваш вижив, що він каже, що ви фактично врятували йому життя, той, який сьогодні от Гандрабура базує?
Да. Е, ну, е, я командира питав, коли, коли побачив командира, я спитав, як Міша. Сказали, всіх, кого еваку- евакуювали, всі живі, здорові.
Як ви почуваєтеся?
Нормально, вже нормально. Про реабілітацію пройшов, все добре.
Про що мрієте вдома? Що мрієте зробити? Про що, чого хотілося б?
Зараз, зараз м, пріоритет сім'я, завести сім'ю.
З одного батальйону, з одної ро- роти, з одного взводу. дев'ятого березня двадцять второго року я його бачив останній раз, коли мене, мене поранило. І він мене врятував. Він, він витягував мене з, ну, з позиції, передавали медикам. Я одне пам'ятаю, що я кричав йому: "Андрюша, забереш мій телефон", на штабі стояв на зарядці, і говорю, позвониш жінці, що так і так, що я поранений.
Нас багато, нас не подолати. У нас велика-велика родина. Я всім дякую, хто сьогодні прийшов. Да, хто сьогодні приїхав привітати Андрюшу, здалеку приїхали. Міша ось о, найкращий побратим. Да, дякую.